Ну що ж, і всім привіт-привіт! Ви потрапили на мій канал Nika Wilson. І сьогодні в нас таке відео незвичайного формату, тому що я знімаю його вперше. І це відео на тему питання-відповідь. Насправді я не думала, що ви мені взагалі задасте питання, та оскільки ви їх задали, мені дуже приємно, <laughs> і я з радістю дам на них відповідь. Отож, почнемо з першого питання. Перше питання: скільки тобі років? Мені навіть не знаю, спробуйте здогадатися, скільки мені років. Це буде таким невеличким секретиком. Де ти живеш? Я живу в Україні. В якій області? Ну, поки що не буду казати. Скільки хочеш підписників? Ну, насправді, мені взагалі не важливо, скільки в мене підписників, тому що головне, щоб вони були. Мені справді дуже приємно за те, що ви в мене є, ви мене дивитеся, і, ну, мені дуже приємно. Перейдемо до наступних питань. Яке твоє хобі? Ну, в мене хобі малювати, знімати відео. Ну, в принципі, на цьому все. Як ти вирішила знімати току? Ну, чесно, я про це розказувала в моєму минулому відео. Та коротко розкажу чому. Я побачила, що багато хто знімає на Токатуб, та українських токатуберів було дуже мало, тому я вирішила спробувати вести свій канал на українській мові саме про Току-Боку. Ось так. Наступне питання: яке твоє справжнє ім'я? В деяких своїх відео я казала, що мене звати Віка, тому ось моє ім'я. Так, наступні питання. Перше питання: скільки тобі років? Спробуйте здогадатись, в якій області живеш, поки що не буду відповідати. Який улюблений колір? Ну, насправді не можу сказати, що в мене якийсь один улюблений колір. Ну, найбільше я люблю білий, чорний і різні ніжні кольори. Які мови знаєш? Е, українську мову, е, також знаю російську мову, е, вчу англійську і польську. Який улюблений напій? Ну, <laughs> тут знову ж таки багато різних напоїв. Наприклад, я люблю і чай, і газовану воду. Ну і останнє питання на сьогодні. Скільки тобі років? Секретик. В якому місті селі живеш? Не буду поки що казати. Як тебе звати у реальному житті? Віка. Яке твоє хобі? Малювати і знімати для вас відео. Який улюблений фільм?
Улюблена їжа. Ну, це, напевно, піца і пельмені. Обожнюю пельмені. Хто любить пельмені, ставте лайк. Улюблений колір – це чорний, білий і всі ніжні або кольори. Який улюблений фільм? Ну, напевно, це Гаррі Поттер. І пам'ятаю, був ще якийсь фільм, але я забула його назву. Чи граєш ти в Roblox? Якщо граєш, скажи свій нік, будь ласка, спробуй додати тебе до мене в друзі. Так, я граю в Roblox, і зараз на вашому екрані з'явиться мій нік. Та насправді я не дуже часто в нього граю, тому не знаю, чи вийде взагалі мені з вами пограти. Думаю, тобі не буде складно відповісти на ці запитання. Чекаю відео найкраще. Дуже дякую тобі за запитання і взагалі дякую всім, хто задав мені питання. Мені було дуже приємно на них відповідати. Ну, а на цьому моє відео підходить до кінця. Дякую всім ще раз за запитання. Ну, а на цьому все. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Ну а на цьому все. Всім па-па-па-па!